Всім привіт! Ви на каналі Pasha ROTTOR. Нове відео, нові мотики. Десь тут ви можете побачити старий мотик ще. Ну як старий, йому всього на всього 2,5 місяці як моделі, але тим не менше у нас вже є новий мот. Сьогодні відео про ROTTOR TITAN, а саме ROTTOR TITAN і ROTTOR TITAN Pro. Поговоримо, все розкажемо, як завжди. Тут навіть у нас є збірочка ще одного титанчика зеленого. Тут є фіолетовий, тут зелений, вони два ідентичні. По суті, це і збірка, і огляд на Titan просто, не Pro, і огляд на Titan Pro. Тому давайте зараз я вам це все розкажу. Стисленько, коротко, як завжди ми вміємо. Погнали! Трошки мот запилючений, але все рівно це новий мот. На ньому ніхто ніколи не їздив. Якщо ми от включимо, тут буде 0 кілометрів. Сьогодні перше, що ми почнемо, це з огляду на Titan. Що це за мот, взагалі для кого він, його бюджетність, сегментність, його збірочка. І плавно ми після цього перейдемо до ротора Titan Pro, тому що в цих двох мотоциклах абсолютно ідентична база, абсолютно ідентичний пластик, ідентичні, ну ви зрозуміли, тобто це два мотоцикли, які просто відрізняються комплектацією. ROTTOR TITAN на сьогоднішній день, в 2024 році, це найдешевший мотоцикл з усіх можливих в лінійці ротора. Його ціна $1690. Він компонується 165-м двигуном FMM з балансвалом, п'ятиступка з кікстартером. 30-й карб, як завжди, ми всюди ставимо 30-ті карби. Нерегульована передня підвіска, 41-ша, регульований задній амортизатор. Це понт. Він такий самий, як і на F1. Що ми ще маємо? Типу, це дуже класно збалансований бюджетник, я це так назву. Він двомісний і в чому прикол, що він є повнорозмірним. Його база дуже схожа на базу Адонікса. Просто він чуть-чуть, чуть-чуть буквально коротший. Так само у нас тут є ручки на ламайки. Це як такий невеличкий понтик, який ми собі змогли дозволити в цьому бюджеті. І ніжки в стоці також. Зручні класні ніжки, які йдуть разом з мотоциклом. Бак 9 літрів. 9 літрів бак, вам його вистачить. Я думаю, що розхід цього 165-го мотора, типу аля що то там 3 з чимось літри, вам цього мотика просто хватить півсвіту об'їздить, два рази дозаправиться. Відразу давайте вам покажу, як я на ньому сижу, тому що він реально великий. Тобто це не маленький мот. Можливо, ви там будете рівняти його з якимись конкурентами, типу в цьому ціновому сегменті, але це прям справжній класний здоровенний ендурік. Дивіться, я на нього запригую. Я 1,73 м, дивіться, у мене ноги, от.
Бачите? Це реально великий ендурик. І в чому його прикол? Що він важить 119 кг. Всі його типу конкуренти важать 150+. Немає, я думаю, що немає в цьому ціновому сегменті таких мотоциклів, які би важили би 119 кг. Це всього-навсього 4 кг, 5 кг, вірніше, більше за F1. Я його легко піднімаю. Це легкий мотик, який може використовуватися прямо для ендуро. Це не просто якийсь там типа на ендуро колесах мот, це прям ендуро мот. Нема сильно за нього що розказувати через те, що він є в своєму ціновому сегменті. Класна рама, класні комплектуючі, є класний сервіс, повністю вся база запчастин, класний мотор, класна ціна. Їде він від нас завжди зібраний. Якщо ви хочете в коробці, окей, в коробці, але типу він їде за безкоштовно, він їде зібраний, збірка безкоштовно, ставиться на номера. Я думаю, що ви вже багато де бачили їх, багато де вже їх катається по Україні. Такі, знаєте, хочеться щось розказати, таке аж прям капець за таку модель, але типу це бюджетник. Ну це те саме, що розказують за якусь там Шкоду Октавію на 1.2 двіжку. Просто класна машина за свої гроші, все, сів, поїхав, більше не треба. Тобто з нього не можна очікувати там якихось екстра, щось ультра, але він через свою вагу, до речі, мотор на 17 сил, і він через свою вагу, а він не тяжкий. Через свою ергономіку він дуже класно їде ендуро. Прям класно. У нас є ROTTOR TITAN, який з нами катається. Катається він з трьохсотками разом, з потужнішими моциками, з нами їздить ще КТМи, і він нормально себе чухає. В такому, скажімо так, нормальному русі, в нормальній покатусі ROTTOR TITAN не відчуває, що він за 1690. От і все. І, скажімо так, хотілося зробити щось типу як Титан, але що-то поприкольніє в плані потужності, в плані підвісочки. Тобто людина, яка собі має бюджет, вона собі купляє Титан, вона радується, з неї все ок. З Титаном <laughs> теж все ок, Титан собі їде, Титан себе хорошо чувствує. І ми вирішили, що не будемо винаходити велосипед, а зробимо ми Титан Pro. Ми візьмемо ту саму базу. Титан дуже має класну базу. Ми візьмемо чуть-чуть його поліпшимо в деяких, там, скажімо так, аспектах, нюансах. І найголовніше, що ми ціну збільшимо непропорціонально цим поліпшенням. Титан Pro коштує всього-навсього на $100 дорожче, ніж Титан. Це на сьогоднішній день, у 2024 році. Можливо, ми зробимо так, що в 25-му, там, в середині 25-го року Титан Pro точно залишиться в своєму ціновому сегменті. Титан, не знаю, як ми це будемо робити, але він залишиться по компоновці ідентичний, але він чуть-чуть, можливо, там скинеться. У нас залишилося всього 3 Титана, хто хоче, купляйте. Останні три віддамо там з якоюсь там класною знижкою. Давайте поговоримо про Titan Pro. Це прям супер новий-новий-новий мод. Контейнер тільки буквально один тиждень як приїхав, можливо, навіть тижня немає, я чесно вже не пам'ятаю. Що в цьому мотоциклі є прям класне, класне, класне. Перше, це ми зберігаємо всю ергономіку Титана, ми зберігаємо базу Титана, він здоровий, він реально великий, він двомісний, ми зберігаємо ніжки пасажира, але ми сюди піхаємо 172-й двигун. 172-й двигун – це вже двигун, який стоїть на взрослих мотоциклах, на класних 250-ках.
Це на 250 за 2 плюс доларів 172 вже стоять. 30-ка Карп Нібі, але вже такий він червоненький, типа спорт. Далі, тут так само ми зберігаємо 9 літрів бак, але ми ставимо сюди алюмінієві колеса, це робить мотоцикл чуть-чуть легшим. І ставимо сюди регульовану підвіску. Так само 41 пера, але ви можете її регулювати. Далі, наприклад, на Титані немає цього алюмінієвого місця під номер. Я не думаю, що він там крепко щось вирішує, але тим не менше він тут є. Тут ми вже його доставили. І в чому прикол Титана? Що в нього і в того, і в другого тормоза передні двохпоршневі і задній супорт також двохпоршневий. Тобто ми маємо на мотоциклі, який є бюджетником, по суті, ми маємо супер-топ тормоза, ми маємо топ-підвіску. Ми це все говоримо в бюджеті 1790 доларів. По суті, нормальний, дорослий, хороший ендурік, який вже і їхати буде, 21 сила, народ. Він буде рулитися, він буде налаштовуватися, ви зможете покататися вдвох, і ви за це все всього-навсього платите 1790 доларів. На мою думку, що-то ідентичного цьому ціновому сегменту на таких параметрах немає. Ви собі сіли на нього, вот. Легенько, дивіться, ще скільки місця вистачає на другого пасажира. Easy. Ми забрали багажник, тому що ви його легко можете у нас докупити буквально за якісь там копійки, якщо вам він треба буде. І в чому ще самий головний, скажімо так, прикол цих мотоциклів, це те, що вони є абсолютно взаємозаміняємими. Це два одинакових мотоцикла. Це те, що ми зробили з Бронксом і з F1. До речі, Бронкс, останній Бронкс, останній Бронкс. Хто хоче, забирайте, вже зібраний, можемо вам відправити. Останній зібраний Бронкс. Я вже говорив, напевно, що у відео з Бронксом або з F1, що цікаво робити мотоцикли на одинакових рамах. Вони будуть, в принципі, плюс-мінус одинакові по призначенню, але вони будуть різні по компоновці і по запчастинам. Тобто ви купляєте мот, наприклад, Titan, ви там щось поламали, ви можете купити запчастину від Titan Pro. Ви купили там Titan Pro, вам, наприклад, там не треба щось там, да, бо там алюмінієві колеса дорожчі, чим обичні металеві. Ви купили собі на запчастину металеві колеса, ви зекономили там 1000 гривень. Ну, я це розказую як такий як невеличкий приклад, але цей приклад, він реально дієвий і існуючий. Тобто так само з F-ками і з бронксами. Люди там з бронксів поставлять підвіску на F-ок, з F-ок на бронксів, собі міняють колеса, там собі щось. Типу, якщо в них щось не то, вони собі мають вибір, вибрати, що замінити. Тобто це можна назвати такий міні-кастом. Да, він обмежений запчастинами, які є на цьому мотоциклі і на цьому мотоциклі, але він є. Тобто у вас вже є вибір, як мінімум, ви можете поставити на ту запчастину, яка йде болт в болт, ну, вони всі болт в болт, але типу не цю запчастину, а ви можете поставити тут запчастину, наприклад, да? Ви можете покращити мотоцикл або його полегшити в плані комплектації в угоду ціни, в угоду там ціни сервісу. Далі, тут ми вже забрендували руль ROTTOR, ви вже це все бачили, сідушка ROTTOR, так само як на Німезісах, на Сінесах, вже ми все брендуємо, все робимо під бренд ROTTOR, тобто ми вже ростемо в цьому плані. Пластик.
Вирішили для того, щоб їх відрізняти. От є два Титана, да? Як їх відрізнити? Я впевнений, що власники Titan Pro захочуть, щоб їх бачили чуть далі, чим Titan просто звичайний. Це так само, як з айфонами. Там є чолочка, там нема чолочки, Pro, Pro Max, Mini. Тому пластик зробили сірий, він так само по формі, він все так само, тільки відрізняється колір. І зробили золоту вилку. Каже, що золота вилка і червоний карбюратор, і червона замикання свічі — це плюс десь 10 сил приблизно. Кожне по 10. Тобто, якщо тут сумарно посчитати, то десь приблизно буде під 50 сил на моцику. Я дуже радий, щоб з'явилася ця модель по причині того, що ми ще закрили, наприклад, там бюджетник, але з кращою компоновкою. Тобто на сьогоднішній день ми вже маємо 12 моделей. І хочеш собі дешевий мотик, геть самий дешевий, купляй Титан. Хочеш собі дешевий мотик, але чуть нафаршированіший, чуть такий різвіший, 172 мотор Titan Pro. Хочеш собі дешеву 300-ку Bronx, хочеш собі нафаршировану 300-ку середньорозмірника F1. Хочеш собі бюджетну 250-ку Synox, хочеш собі нафаршировану 250-ку Nemesis 250, хочеш собі нафаршированішу 300-ку Nemesis 300, хочеш собі водянку Onyx заїжджає. Заїжджають ще панчери, там будуть вже мотарди. Типу, ми закриваємо, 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 закриваємо. Далі будемо йти трошки в більш профісторію, я це говорив на розпаковці контейнера. Хто не дивився, обов'язково дивіться розпаковку минулого контейнера. 1690, 1790. Мот за свої бабки є безальтернативним. Тобто, хто шукав свій мотика на кожен день для ендуро, він так само підійде на дальнячки, але так само підійде по своїй ергономіці, по своїй, скажімо так, комфорту, підійде на дальні поїздки, на дальні ендуро поїздки. Він буде вам тягнути класно, будете кататися з пацанами, через те, що він легкий і 172 вже двигун. І він собі буде комфортненький, через те, що широка сідушка, м'яка сідушка, нема проблеми на ній сидіти дуже довго. Це те, що ми ждемо від, скажімо так, бюджетних, класних, нормальних ендуріків. От я назву так Титана. Бюджетний, класний, нормальний ендурік. Все. Більш про нього, в принципі, розказати нічого немає. Алюмінієвий траверс, алюмінієвий руль, алюмінієва банка — це все понятно і так. Тобто тут все те саме. Тобто, якщо між ними так підсумувати, то підвіска передня, регульована, нерегульована, мотори і колеса. А алюмінієві, металеві. Все. По вазі, я думаю, у них буде там плюс-мінус кілограм, півтора кілограма різниці, що не є взагалі багато через те, що до 120 кілограм такий мод за такі гроші, ну це типу народ, це типу дуже-дуже дешево. Вже перші титанчики Pro поїхали до своїх клієнтів. Якщо ви хочете замовити собі будь-який мод, чи це Titan, Titan Pro, Nemesis, Bronx, Adonix там, оцей Adonix проданий вже, цей тестовий не знаю, чи він ще проданий, чи вже ні, коли ви дивитесь цей відосик. Знизу є абсолютно всі контакти, є ROTTOR Moto Telegram, є номер ROTTOR Moto, можете дзвонити, можете писати, можете дзвонити в Telegram, задавайте будь-які питання, відповімо, проконсультуємо. Якщо ви реально націлені на покупку, купляйте ротор, тому що реально ротор топ. Ми розвиваємося, ми за рік зробили 12 моделей, ми не зупиняємося, у нас на 25 рік просто глобальні плани.
Чи будуть всі моделі? Да, ми їх плануємо всі залишати. Я думаю, що в нас, напевно, що там найближчі роки не буде такого, що ми будемо просто якісь обрізати моделі. Через те, що ми стараємося изначально з першого же дубля робити модель, яка буде, скажімо так, себе хорошо чувствувати на ринку, і її не треба буде вбивати в угоду якоїсь іншої моделі. Ми краще зробимо ще одну модель, яка закриє якусь ще одну задачу за свій бюджет. Тому, якщо ви хочете, пишіть, дзвоніть, всі контакти є. Мій telegram-канал ROTTOR Syndicate є, YouTube підписуйтесь, Інста підписуйтесь. Дякую за ваші підписки, хто мене дивиться вже з підпискою, тому що я дивився статистику недавно, там щось 50 на 50 просмотри з підпискою і без підписки. Так бути не має. Підписуйтесь на YouTube, тому що ми реально знімаємо якісно, хочемо виїжджати на багато покатух, тому що часу сильно на покатух, чесно вам скажу, не було. Нові моделі, нові контейнера. Типу, якщо б я десь зламався, то, скажімо так, вибудь на місяць, я просто собі не міг дозволити цим літом. Зараз немає снігу, сезон продовжується, нормальна погода, ми собі катаємося зараз по лайтіку кожну суботу, будемо з цими новими мотиками, чекали нові мотики, щоб щось знімати. Тому обов'язково підписуйтесь, дзвоніть, пишіть за мотоцикли, купляйте ротор, ротор топ, ротор має запчастини сервіс, ротор вас проконсультує. Не перемикайтесь, тому що вас ще чекає дуже багато класного контенту. Дякую, що подивилися цей відос. Вибирайте собі, пишіть, які би ви собі краще моти купили, дорожчий ротор Pro Titan чи дешевший ротор звичайний Титанчик. Тому дякую всім за перегляд, не переключайтесь, далі буде. Пока.